Про те, власне, які цілі перед собою ставила Москва на саміті і, можливо, чи вдалося Путіну її досягти, будемо запитувати нашого гостя. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий компанії Національні антикри... Національна антикризова група, з нами на прямому телефонному зв'язку. Пане Тарасе, доброго дня, чую ваш голос, ваше дихання, точніше, ви в нашому ефірі.
Доброго дня.
Добрий день, дякую, що ви доєднались. Дозвольте почати, ну, можливо, власне, з ось цієї декларації, яка вже була ухвалена і з якої я почав. На вашу думку, а чому країни БРІКСу і запрошені учасниці, які доєдналися ось в ці три дні, не мають спільної позиції щодо війни до України? От який план, можливо, який намір був у Росії і чи вдалося їй це просунути, на вашу думку?
Ну, я не сильно погоджуюсь, що Росії дещо не вдалося, там не вдало, ну, немає засудження Росії, так, і немає вимоги слідувати статуту ООН, згідно з яким агресор повинен повести відповідальність, покинути територію України і та багато чого іншого.
Угу.
Коли там є достатньо такі розмиті формулювання, що там треба там всім миром вирішувати і так далі, ну, то таке, знаєте, не холодно, не, не жарко, але більше якраз схиляє до того, що а, ці країни а, о, якраз, ну, більш поблажливо ставляться до Росії, ніж хотілося б Україні. А, тому в даному, в даному питанню так, так, така от позиція, те, що я побачив в цьому документі.
А яка ймовірність, на вашу думку, того, що от коли цей саміт завершиться, що БРІКС все-таки розшириться? От заявку, наприклад, подала Туреччина, вона є членом НАТО, да, вона не є членом Європейського Союзу, але вона подала свою заявку. І от, ну, про Туреччину також запитаю вас, але трішки далі. А от щодо, власне, розширення, приєднання нових членів і підвищення, можливо, впливу економічної, політичної ваги БРІКС, як, як ви це бачите?
Ну, я думаю, що не, так їм не треба розширюватися особливо, коли там є Індія, Китай, є Росія, там Іран і все інше, їм, а, ну, і Бразилія, припустимо, їм достатньо о, проводити більш інтеграційні процеси всередині країни, всередині цих країн. Ну, наприклад, окрема розрахункова система, так, наприклад, на противагу долару, припустимо, там, чи клірингова система, яка буде дозволить їм бути незалежним в, в платежах і в, в скороченні впливу долара, наприклад, на них. Ну, у них є над чим працювати зараз. Я думаю, що це рано чи пізно буде все ж таки а, зроблено. А, але на цьому саміті це не прозвучало, тому що все ж таки не Росія є головним бенефіціаром БРІКСу, а головним бенефіціаром є Китай, який, скоріш за все, буде просувати цю, а, цей блок як альтернатива, взагалі альтернатива світу.
світовому порядку, який склався станом на сорок п'ятий рік і після сорок п'ятого року підтримувався Сполученими Штатами Америки. Тому я думаю, що різні варіанти там будуть робити. Щось на кшталт ем ве еф вони будуть робити, банк, власне, для фінансування проєктів в рамках БРІКСа, ну і багато чого іншого. А поведінка Туреччини – це якраз демонстрація того, що непевна позиція, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки змушує інші країни шукати інші точки впливу та стабільності, тому що вони не знають, що робити, так само, як Туреччина. Туреччина взагалі торгується, що ми або в НАТО, ми будемо в БРІКС, і давайте тепер, тепер ходіть і вмовляйте нас для того, щоб ми не бігли до БРІКС, до китайців, ну і багато чого іншого.
От про Анкару. Єдине, ну вона фактично залишалася чи не єдиним, або ж єдиним членом НАТО, який не запроваджував санкції проти Росії. А якщо от враховувати на наміри Туреччини, да, якщо вони все-таки відповідають дійсності, приєднатися до БРІКС, чи може от, власне, зберігатися ось такий стан речей, коли Анкара і надалі не буде запроваджувати проти Росії санкції?
Ну, там все ж таки тиск є з боку Сполучених Штатів Америки, вони не так вільно, звичайно, тепер дозволяють обходити санкції з боку Росії, але там є інші країни, які спокійно заміняють, в принципі, Туреччину. І, ну так, Туреччина змушена там впроваджувати санкції, якщо їм вкажуть. А якщо не вкажуть, то вони не запроваджують.
А про торгівлю а, Туреччини і Росії. От Ле Монде написало, що а, відбувається збільшення прибутків від торгівлі з Москвою, а, енергоносії, ідуть прибутки від продажу зброї, промислового партнерства. А ось Анкара зберігає таку стратегію, наскільки вона є ефективною для неї?
Ну, да. Для, для Анкари, звичайно, що ефективно. Вони заробляють кошти, викручують а, руки Путіну, викачують ресурси а, як по нафті, газу, викачують можливості будівництва АЕС на території Туреччини за рахунок російських кредитів. Ну, звичайно, що вони отримують головний зиск від цього.
Але ж Москва, вона не задоволена забороною Анкари на експорт товарів військового призначення до Росії. Ось, ну, наскільки це виглядає, ну, якщо можна так сказати, недружнім кроком з боку Москви, і чи може це вплинути на енергетичне співробітництво цих країн? Чи може Москва щось пред'являти Туреччині, пробувати на неї тиснути?
Так а чим тиснути? Ну, а Ердоган розуміє безвихідь у Москви і розуміє, що їхні претензії вони можуть сміливо залишити при собі. Він що хоче, то й робить. Він розуміє, що у них проблеми там з енергоносіями, що в них проблеми з грошима, що їм потрібно десь крізь його заробляти. Тому викручує спокійно руки Москви і діє відповідно до своїх інтересів.
Якщо от говорити про російсько-українську війну, і ми згадуємо цей зерновий коридор, от Туреччина намагається обрати таку роль посередника. А якщо говорити про країни Азії і Латинської Америки, от в контексті БРІКСу, от якою ви бачите перспективу Туреччини, можливо, стати таким торговельним містком, можливо, між Європейським Союзом та країнами Азії? І в цілому, от, як ви бачите шлях її розвитку як, можливо, регіонального лідера?
Ну, він вже став регіональним лідером. У них є власний проєкт Великого Турану, це тюркські країни, частина тюркських народів, які мешкають в тому числі на території Росії. На території України вони теж помітили там Крим і південь України. Ми теж повинні про це пам'ятати, що у них такі є намагання імперських зазіхань мати. Ми повинні завжди про це пам'ятати, що у них, в принципі, технологія просування схожа з російською. Ось. І тому, звичайно, що використовуючи своє географічне становище, так, вони хочуть стати і газовим хабом, над чим вони активно працюють, і торгівельним хабом, який дозволяє швидко пере-, перекидати товари з Китаю до Європи. Звичайно, що він хоче витиснути все зі свого географічного становища. Ну і достатньо успішно робить це.
Ще одне питання з приводу Казахстану. От ця країна відмовилася вступати в, до БРІКС. Чому, на вашу думку, не поспішає або ж взагалі не планує Токаєв цього робити? І чи може, як, власне, Путін його за це покарати? От читав, що вводяться там певні обмеження торгові, заборонили з Казахстану імпортувати цей Россільгоспнадзор, нагляд, там томати, перці, свіжі, ну там, о, скажімо так, овочі і продукти харчування заборонили імпортувати. От чому не хоче Казахстан і що може йому відповісти або ж зробити Росія?
Ну, зробити навряд чи щось зможе, а, ну, тільки такими способами. Але ж це ж теж взаємний процес. Можна ще ж теж заборонити те, що в Казахстан завозиться, і багато чого може зробити. Ну, позиція Казахстану я більше пов'язую з невизначеністю, пов'язаною з виборами в Сполучених Штатах Америки. Всі чекають, що буде в США. Якщо перемагає Трамп, то очевидно, що позиція США буде наступальною. Буде знято всі обмеження на експорт нафти та газу з боку Сполучених Штатів Америки та Канади. Це означає, що у Росії та у Ірану будуть проблеми зі збутом нафти. А однозначно Трамп буде рвати Китай, його економіку. Він же публічно висловився за те, щоб бомбардувати Іран. І, відповідно, майбутнє БРІКС, воно, знаєте, таке буде туманним, за, якщо буде обраний Трамп. До речі, Саудівська Аравія теж не приїхала на цей, на цей саміт, і не виключено, що якраз Через очікування, що Трамп перемагає Сполучені Штати Америки.
Цікавий сценарій ви описали. А яким, на вашу думку, власне, буде розвиток цієї організації, якщо все-таки Білий дім залишиться за демократами, ну, зокрема, в них кандидатка Камала Гарріс?
Ну, вони далі будуть нахабнішати, виставляти свої рахунки, тому що головний поліцейський не хоче виконувати свої функції підтримки міжнародного права. Ну, це все ж почалося не вчора, не позавчора, навіть не при Байдені, це почалося ще при Обамі, коли Обама, Байден, віце-президент, який був у нього, а вони вибачили росіянам Грузію. У дві тисячі дев'ятому році, коли зустрічався Хіларі Клінтон з Лавровим, вони робили там перезагрузку, так називаємо, а потім Обама їв гамбургери з Медведєвим, у якого вже по лікоть були руки в крові в Грузії. А це тоді ще починалося. Всі побачили, що нічого не буде за агресію, нічого не буде нікому. І це потім спричинило в тому числі атаку в Криму, ну і подальші, подальші дії цим агресивним країнам, які хочуть скорочення впливу Сполучених Штатів Америки і скорочення і розширення своїх можливостей, і перегляд взагалі системи безпеки. Ну, скоріш за все, судячи з того, що ми не знаємо, що там у Камали Харріс, яка її позиція з багатьох речей, але підозрюю, що вона плюс-мінус буде йти в фарватери політики Обами і Байдена. Це означає, що і в подальшому нарощування агресії цих країн, ну і все ж таки рано чи пізно це призведе до Третьої світової війни.
Пане Тарасе, дозвольте ще одне питання. На вашу думку, що робить в Казані генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш? Як можна оцінювати його візит? От в Європейському Союзі відреагували і кажуть, що вірять, що його візит допоможе посилити справу міжнародного співтовариства щодо припинення російського вторгнення. Це про це повідомив речник зовнішньополітичної служби ЄС Петер Стано. Але реакція реакцією. На вашу думку, власне, що означає його візит туди?
Ну, я думаю, що гроші та компромат роблять великі дива. <laughs> Так? Що значить кроки зробити? Ну, це таке намагання прикрити Гутерреша. Це ганебна його поведінка, тому що є план миру Зеленського, який проголосований в ООН. А от і виконуєте його. Що значить він там приїжджає, щось там буде говорити? А, а, а він кого представляє? Зрозуміло, яку організацію, об яку витирають ноги, в тому числі росіяни. Пан Гутерреш своєю появою на цьому БРІКСу і відсутності, наприклад, на саміті миру продемонстрував, що ООН перетворюється на таку Лігу націй, яка зникла за результатами Другої світової війни. До речі, Ліга націй більш себе поважно поводила. Вона, принаймні, за агресію виключила Японію в тридцять другому році і Радянський Союз в тридцять дев'ятому році. А це абсолютно протиріччя тепер же пан Гутерреш абсолютно протирічить принципам, на яких побудована ООН, приїхав в країну, яка веде агресивну війну, що протирічить статуту ООН, не закликає її до відповідальності, що теж протирічить статуту ООН, і нічого не робить, він там спокійно ходить, коли у Путіна по руки по локи, по лікоть вже в крові українських дітей та українських громадян, і удає, що начебто нічого не відбувається. Ну, я думаю, що пан Гутерреш своєю появою не просто не сприяв миру, а поховав ООН досить довго.
Будемо дивитися, як будуть, власне, розвиватися і ці події. Пане Тарасе, дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю нашим радіослухачам, що це Taras Zahorodniy, политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи, гість відкритої студії.